Волонтерський центр «Територія гідності» спільно з партнерами організували ярмарок для збору коштів на підтримку Збройних сил України. Усіх запросили 13 серпня вже на традиційну локацію навпроти магазину «Сільпо».
На ярмарку дуже круто, дуже класно. Мені подобається. Всі такі відзивчиві, такі світлі. Дивлюсь, гарні люди, гарно одягнені, святкові.
Люба Терещенко оголосила проведення ярмарку розпродажу благодійного для того, щоб зібрати кошти на Збройні Сили України, а також на Сили оборони України. Ми з дівчатами, звісно, долучилися. От, ну, треба підтримувати своїх, хто як не ми.
Це моя бойова подруга <laughs> Женя Гладир. Це моя теж подруга кума, яка завжди на подхваті. Напекли пиріжків, хочемо трошки зібрати грошей для ЗСУ. Займаємося цим постійно, при можливості. Син в мене воює, вже не чоловік воює на фронті.
У мене чоловік також.
4 ранку встали, напекли, все свіже, ще тепле. От якщо ви спробуєте, ще тепле. Будь ласка, спробуйте.
Відвідувачі скуштували козацької каші та інших смаколиків, купили патріотичні сувеніри та поробки і в такий спосіб допомогли нашим захисникам.
Збираємо кошти на ЗСУ. Вироби у нас і наші є присутні, і дівчата нам допомагають дуже багато. Картини – це наша Альоночка і мама, це все є бісером роботи, є такі роботи, це золоті ручки в неї. Прапори шиються самі, це дівчата шиють. Бавовну самі робили. Ось Надічка наша робить такі красиві лялечки.
Дуже хлопцям подобаються такі українки. Вони, я думала спочатку, що обереги патріотичні більш їм подобаються, але снайперків я наробила багато. Покажи, Юля, снайперків. А потім хлопці приходять і вибирають з ящичка саме такі яскраве, приємне наше українське. Ми хочемо зібрати кошти на плащі для військових. Вони як зонти.
Можуть використовувати як плащі, можуть використовувати як палатку від дождя. От, то такий на них спрос.
Там кавери, плетемо сітки, там кікімори, дуже великий спрос.
Рукавиці робочі для того, щоб хлопці могли одягати їх, копати окопи, щоб свої ручки берегли. Приносять нам штани, і ми джинси, і ми з джинсів викроюємо ці рукавички. Якщо джинси великі, то у нас Танюшка шиє ще такі баули. Тобто вони можуть, хлопці, складувати туди, ну, любі свої речі, які треба. Воно все вроді як і, ну, Така мелоч, дрібниця, ну воно все їм потрібно.
Все потрошки, скрізь, де можу, скрізь беру участь, так що
Запрошуємо, приходьте, тому що, ну, руки дійсно потрібні. Хто хоче і сітки, і кікімори, і кавери, хто хоче, може на розкройку. Це саме теж таке, що кроїть. Можна, якщо є люди, які є бажання, у нас є машинки, немає людей, щоб шити. Якщо хтось не вміє, ну і має бажання, це дуже швидко і легко, ну, всьому цьому можна навчитися. От, поэтому приходьте, запрошуємо.
Я сьогодні перший раз. Ту кікімору для військових. Береш ниточки ось три. Їх треба скрутити в два. Ось. Ось. Це дуже легко і просто.
Це кікімору в'яжемо, там зв'язана, щоб показати яка. А тут уже нову в'яжемо і почали перший рядочок. Це для захисту наших снайперів. Ну, треба кожного дня. Хочуть забирати, ми ще не встигли дов'язати. Так що просимо, щоб люди приходили до нас і скільки можна допомагали. Не треба на цілий день годинку, 2 годинки, якщо можна півдня. Ну, а нам треба і зранку, і до вечора, щоб хтось це робив, тому що хлопці забирають кожного дня або хоча б через день.
Наші дівчата взагалі дуже класні. Дякую їм кожного дня за те, що вони тут в мене є, що вони приходять кожного дня, що вони в'яжуть, крутять, варять, печуть, продають, допомагають в усьому, бо я одна, ну я одна не змогла б це зробити. Тому я їм дуже дякую, низько кланяюся цим людям, тому що вони працюють не за зарплату, а вони працюють за душею, за покликом душі.
Відвідувачі ознайомилися з трофеями та озброєнням Збройних сил України.
Все те, що тут стоїть, це наша локація. А ми демонструємо ту постріляну машинку і питаємося зібрати донати на ремонт військових автомобілів, які у нас стоять на ремонті, пошкоджені. Ну і не тільки пошкоджені, а також і пригнані автомобілі. Є декілька автомобілів, на які треба збирати кошти. Ми стараємося зібрати хоч якусь допомогу від населення для наших військових. Підходять, цікавляться, ну більше вони цікавляться пулеметами і автоматами. На жаль, ремонти автомобілів людей абсолютно не цікавлять. Ну, так є, ну що зробиш. Люди би хоч думають, що воно само все робиться і... Ну нічого, а ми стараємося, робимо, трудимося. Будемо надіятися на краще. Є наші реквізити, є номер карточки, і номер рахунку, на який можна скидувати гроші. Ми завжди раді будь-якій сумі, яка буде поступати на ремонт наших військових.
Це наше власне виробництво. Ми виготовляємо ці речі в Смілі.
Завдяки людям, які долучаються до допомоги, а також які працюють над виробництвом і розробкою даних речей для хлопців, які захищають нашу країну на сході нашої країни. Комплектів, які ми хлопцям возимо, друкуємо на 3D-печаті. От, потім хлопці запаковують метал сюди. Сюди вставляють отакі ось у нас муляжі, є ВОГ 17. І також хлопцям до скиду. Ось. Він сюди вставляється, він вставляється всередину, і потім хлопці вже спускають з дронів отакі ось речі. Потребуємо у цих матеріалах, а також в самих принтерах. Ми все це друкуємо, тому що без цього ніяк. Ми робимо саперні кішки також хлопцям. Вони розбірні.
Паличка вона тут желізна, а там ото вона пластикова. Да. Це китайський турнікет, а це ось наш качественний турнікет. Це мій тато, він волонтер, він це все одвозить хлопцям, і вони цим всім пользуються. Оце вок, це підствольна граната. І коли наші хлопці їх скидають із дронів, воно отак все летить, оцей хвостик, він його закручує, то під углом він її закручує, і вона взривається, коли падає там до росіян там, або на якусь позицію росіян. Це глушники, які робить теж мій тато.
Люди заходять, роздивляються, купляють, задоволені, дякують, що ми проводимо, що це вже другий раз ми проводимо цей захід.
Вдалося зібрати 26 тисяч гривень. Крім цього, закумулювали кошти для пошиття нового прапора на висотку в середмісті.
Кошти в першу чергу на тканину. Я писала і в оголошенні, що ми хочемо закупити тканину, тому <clears throat> збираємо кошти на такі речі. Хочемо шити ноші для військових, бо замовлення є. Ну, шиємо плащі, ну, різні такі моменти. Те, що ми вже шили раніше, то ми вже говорили про це. А на сьогодні то це дуже потрібно. Якщо хтось може допомогти фінансово, може з підприємців, хто може звернути, ну, допомогти, надати таку допомогу фінансову, ми б дуже були вдячні, дуже. І я думаю, що хлопчики б краще б перли Путіна.
Волонтерський центр «Територія Гідності» дякує всім смілянам, хто донатив на ярмарку. В такий спосіб допомогли нашим захисникам. Тримаємо стрій. Слава Україні!